Його називали ювеліром української пісні і порівнювали з Бахом. Ним захоплювався Микола Лисенко, а от для земляків він залишався простим вчителем музики. 13 грудня 1877 року у селі Монастирок на Поділлі народився Микола Леонтович, учитель співу, композитор, диригент. Його «Щедрик» став символом Різдва у всьому світі. Композитор, котрий зафіксував і вдихнув нове життя у старовинні народні пісні, за це і за підтримку української державності був застрелений чекістом у батьківському домі. Вітаю! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті, події минувшини України. І сьогоднішній випуск я присвятив автору «Щедрика», українському композитору, диригенту, збирачу музичного українського фольклору та громадському діячу Миколі Дмитровичу Леонтовичу. Адже у грудні 2022 року ми відмічаємо 145-ту річницю з дня його народження. Микола Леонтович, син священника з Поділля, отримав духовну освіту, але став учителем співу та композитором. Хоча люблять і пам'ятають його не так за створену ним музику, як за обробку українських народних пісень. І свій перший збірник він уклав у 1901 році. Під час Української революції Леонтович працював у Києві в музично-драматичному інституті імені Миколи Лисенка. Далі у учительській семінарії, на диригентських курсах. Він долучився до створення першої української державної капели, яка, до речі, була створена на сприяння Симона Петлюри у 1919 році та мала гастролювати за кордоном, щоб протидіяти російській пропаганді та популяризувати українську культуру та нову молоду українську державу. 1920 року Микола Леонтович повернувся до Тульчина, де заснував музичну школу, керував самодіяльними хорами, виступав у військових частинах. Трагічно загинув у віці 43 років 23 січня 1921 року у селі Марківці, куди приїхав гостювати до батька і сестри, де був застрелений російським агентом-чекистом Афанасієм Грищенко, який попросився на ночівлю. За свідченнями очевидців, це був молодий чоловік 22 років, він попросився переночувати.
Добрі Леонтовичі його пустили, нагодували. Вранці він пострілом з вогнепальної зброї смертельно поранив Леонтовича, зв'язав руки сестрі і доньці композитора. І доки той помирав на очах у родини, пограбував оселю і втік із награбованим. Він забрав кожух, білизну, ложки, гроші і навіть взуття Леонтовича. «Тату, я помираю», – встиг сказати Микола Леонтович. Поховали композитора у цьому ж селі. Цікаво, що після вбивства Леонтовича 5 жовтня 1921 року Українська республіканська капела Олександра Кошиця презентувала «Щедрик» в нью-йоркському Карнегі-холі. На цьому концерті був присутній відомий американський музикант українського походження Пітер Вільховський. Пізніше, 1936 року, Пітер Вільховський написав англійську версію слів «Carol of the Bells», яка сьогодні є однією із найпопулярніших різдвяних пісень у світі. В завершенні хочу навести цитату іншого українського композитора Станіслава Людкевича, якою він оцінив творчу діяльність Леонтовича. Коли б Леонтович не написав нічого більше, як «Щедрика», «Дударика», «Козака несуть», його значення в історії української хорової музики було б раз і назавжди заповнене.
Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is their song. With joyful ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they pound, raising the sound, o'er hill and dale, telling their tale. Gloria in excelsis Deo.